Друзі, всім привіт! Сподіваюся, що у всіх все добре. Якщо ви дивитесь мій канал постійно, ви знаєте, що у мене скептичне ставлення до імміграції в aged care індустрії. Ви, певно, вже бачили відео інші, мою думку про те, що імміграція в цій індустрії має досить лімітовані варіанти, опції дуже лімітовані. Але оскільки наша тема зараз, ми вивчаємо Migration Strategy, яку підкинув нам Labour уряд у понеділок, то зараз про це і поговоримо. Тут, в принципі, всі мої страхи вони підтверджують, але обіцяють, що шукають відповідь на це питання. Тобто, що вони кажуть? Це Area for Future Reform. How to best to regulate migration for lower paid workers with essential skills. Вони думають, що робити з цими людьми, в яких є essential skills. Це одразу мова йде про aged care або disability сектори. Що робити, як регулювати цих людей. Тобто, да, вони потрібні, але, що от вони кажуть? Подивіться, яка чудова річ. Подивіться, яка чудова річ. Вони тут кажуть, що треба це забезпечувати візами, які мають work rights. Тобто, на мою думку, тут є мова про те, що якщо ти студент, 24 години працюєш, от ти працюй там в aged care, там, що у тебе постстудентська віза, ну трошки підробляй в aged care, але не іммігруй. От моя така думка щодо цього. Далі ця історія посилюється. Дивіться, що вони кажуть. Що їх migration review, яке вони в березні провели, і документ відповідний видали, noted that any shift to increase lower paid migration presents complex economic and ethical challenges. О! Тобто, що будь-яке збільшення низькооплачуваної, низькокваліфікованої імміграції презентує собою економічні та етичні проблеми. Це те, що я завжди казав. Уже кілька десятиліть тим дослідженням, які доводять, що імміграція вся має бути skilled, тоді вона найбільший чек виробляє. І також місцеве населення не бунтує. Так? А ось тут, що заставляє мене особисто думати, що особливо далі прогрес в цьому напрямку не йде.
Дивіться, що у нас є ще цікавеньке. Вони далі кажуть про успіхи свого Aged Care Industry Labor Agreement. У мене є про нього відео, якщо ви дивитесь мій канал. І я казав, що роботодавці не хочуть підписуватися на цю фігню, бо там треба з trade unions ами домовлятись, там треба з профсоюзами підписувати меморандум порозуміння, роботодавці цього робити не хочуть. Ось що вони пишуть. Labor Government. The aged care Industry Labor Agreement and the pathways for aged care workers through the PALM scheme will provide strong lessons for the government. Ой-ой-ой. Мені здається, що вони тут підтверджують, самі підтверджують, що воно неуспішне. Ну, якщо вони пишуть, ми винесемо з цього серйозні уроки. Ну, блін, ну як це ще перекласти? Це означає, іншою мовою, ця фігня не працює. Далі тут нотка оптимізму. More than 20 aged care industry labor agreements have been signed since introduction in May 2023, which provides for up to 9,000 direct care workers over 5 years. Окей, дуже цікаво. Значить, що вони кажуть? Що 20 угод уже підписали. На мою думку, це дуже мало. 20 угод на всю Австралію, це дуже мало. І що теоретично можна 9 тисяч чоловік проспонсорити це через ці 20 угод. Але, вибачте, це теоретична цифра. Це вони теоретично заклали в ці Labor Agreement. Не факт, що вони будуть спонсорити таку кількість, ті нещасні 20 провайдерів, які цю історію всі підписали. І далі знову нотка песимізму. We will look to examine the lessons of these programs and their settings. Да, ми вивчимо всі уроки, які дала нам ця програма, і розробимо щось нове. Ну, таке. І далі таке грустненьке. Оце все, що ми будемо робити в цьому секторі в Aged Care Disability, would be sector specific, capped, embedded with stronger regulation and minimum standards. Буде все секторальне, лімітоване по кількості людей, суворо зарегульоване і так далі. Перекладу іншою мовою. Місцеве населення, яке не дуже хоче працювати, буде дуже бунтувати, якщо відбирати у нього навіть такі базові роботи. І тому ми це закапіруємо, зарегулюємо так, щоб вам було морочно, щоб ви цим не займалися. Ну, це мій перегляд, я так думаю.
Ну і далі, що це захистить вас від експлуатації, тому що ми все це зарегулюємо. Да, захистить, тому що буде важко це просто робити, цю візу. От. І така нейтральна нотка в кінці, що уряд далі ще й консультуватиметься, як регулювати to regulate migration of low paid workers, як взагалі регулювати імміграцію низькооплачуваних професій. І щось ми вам скажемо про цю Essential Skills Stream, візу робочу, початок середини 2024. Ну окей, ну навіть якщо ви нам це скажете, але все-таки, це ж все-таки буде робоча віза. Тобто вона все-таки прийде на зміну, я так думаю, цього Aged Care Labor Industry Agreement, яке не працює. Все-таки знову робоча віза, а значить, має бути спонсор роботодавець, а значить, він має спонсорити, витрачати і так далі, і так далі. Тобто це не буде така віза без спонсора роботодавця, де просто ви берете, подаєте, а уряд вас апрувить і дає вам постійне резидентство. Ні, так не буде працювати це. Отакі мої думки. В принципі, вони, на мою думку, підтверджують мій скепсис щодо спонсорства Aged Care або Disabled Workers. І навіть уряд своїми формулюваннями, що ми вивчили ці уроки, ми зрозуміли, ми зробимо роботу над помилками, він уже каже про те, що ну да, щось ми придумали таке, що не працює. І оці, знаєте, такі, це має багато етичних, такої економічних наслідків. Етичних, тому що місцеве населення буде возбухати, що таку базову роботу у них відбирають, а можна було влаштувати на це місцеве населення. А економічних, як їх? Економічних, це дуже просто економічних. Там зарплата в цьому Aged Care Labor Agreement 52. А мінімальна зарплата до іммігрантів взагалі 70. А їх висококваліфікований stream, який вони зараз придумують, там 132 мінімальна зарплата. Да? Ну, тобто, звичайно, вони люблять більше надходження податків, ніж менші. Тобто тут все просто елементарно, це економічна теорія, вона вже завжди довела, це ще американські вчені довели, що якщо ти хочеш, щоб місцеве населення не возбухало, якраз іммігруй більше на кваліфіковані посади і менше на некваліфіковані, бо там з етичної сторони менш кваліфіковане населення якраз менш терпиме до імміграції іммігрантів, тому що воно трошки тупіше, тупіше, вибачте на слові. А з економічної точки зору все і так ясно. Якщо у тебе є дуже кваліфікований іммігрант, який займає дуже кваліфіковану посаду, отримує класну ЗП, значить, платить класні податки, навчає австралійців, вкладає щось в своє робоче місце, привносить інтелектуально, ну, одні плюси. А от з Aged Care і іншими сервісними індустріями, там, hospitality тощо, отут проблема. Отут проблема. І місцеве населення буде возбухати, що відбирають у нас роботи ці іноземці.
І paycheck маленький, нема з чого здирати податки. Тому вони пішли думати до середини 2024. Отакі новини. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк. І пам'ятайте, що у мене можна забукати консультацію і позадавати мені більше питань щодо саме вашої ситуації. Дякую.